Доброго здоров'я, дорогі глядачі! І знову про землю. Українцям доведеться заплатити за право розпоряджатися власною ділянкою землі десятки тисяч гривень. Про що мова? Дивіться, українці не зможуть розпоряджатися своєю землею, доки не набудуть права власності на неї. Дуже багато робила програм щодо цієї теми, але дуже багато запитань від глядачів і весь час якісь зміни відбуваються. Так от, скажу навіть більше. В таких людей можуть відібрати землю, в кого немає права власності, бо нема кадастрового номеру. І ця земля не приватизована. Тобто плату за присвоєння, як взагалі буде відбуватися цей процес, так? Плату за присвоєння кадастрового номеру держава не бере, але за процедури, що йому передадуть користувачам земельних ділянок, доведеться викласти немалу суму. Тобто це буде десь від кількох тисяч до кількох десятків тисяч. Отож, українці не зможуть розпоряджатись своєю землею, доки не оформлять право власності на неї. Для того, щоб оформити право власності на землю, вони мають спершу отримати кадастровий номер на свою ділянку. Без цього взагалі ніяк. Що таке взагалі кадастровий номер? Це така унікальна <clears throat> послідовність цифр і знаків, які притаманні конкретній земельній ділянці, за якою її можна ідентифікувати. Тобто, маючи цей номер, власник землі може здійснювати з нею будь-які маневрування, скажімо так. Все, що захочуть: продавати, дарувати, я не знаю, там, здавати в оренду, передавати в спадок і так далі. Тобто кадастрові номери мають бути присвоєні не лише земельним паям, які були отримані, наприклад, там селянами при розпаюванні колишніх колгоспних земель, але й взагалі всім-всім ділянкам землі, якими користуються українці. Тобто сільським садибам, я не знаю, там, городам, дачним ділянкам і так далі. Тобто всі мають це мати. Скільки коштує отримати цей кадастровий номер? Так, це головне питання, бо ось люди, хто не знає, так, ну, скільки ж це може коштувати? Відповідно до закону, присвоєння взагалі, відповідно до закону, присвоєння цього номеру, воно є безплатним. Але, щоб отримати кадастровий номер, власник земельної ділянки, який ще не є власником, так, по суті, а лише прагне ним стати, він має представити проект землеустрою або якусь іншу технічну документацію землеустрою, яка передбачена законом про землеустрій. І тут Починається саме цікаве. Виготовлення оцієї технічної документації на землю треба замовити в одній з приватних фірм, тобто держава цим не займається. Ось так цікаво, так зроблено. А вартість виготовлення такої документації становить десятки тисяч гривень. Тобто конкретний вид документації, там, проект землеустрою чи технічна документація, я не знаю, там, певного виду, залежить від того, за яких обставин присвоюється кадастровий номер. А ціна такої документації разом з необхідними геодезичними вишукуваннями може становити від декілька тисяч гривень до десятки тисяч гривень, або навіть і сотень тисяч гривень. Звісно, виготовлення документації на город або там на велику, невеличку якусь присадибну діляночку, так, це не буде коштувати, <clears throat> я не знаю, там сотень тисяч гривень. Крім того, можна вибрати землевпорядну фірму, в якої і розцінки будуть менше. І в будь-якому разі, в найбільш поширених випадках, виготовлення такої документації обійдеться в суму десь від, починають цифри десь від 2 тисяч, отак, до, ну, вже тисяч до 30, отак, гривень. Я хочу нагадати, що в Україні активно, активно скуповують сільськогосподарську землю. На сьогодні найбільшим покупцем є приватна компанія, власниця якої має родинний зв'язок з власником потужного агрохолдингу «Кернел». В Україні з початку минулого року, як ви знаєте, активно скуповують сільськогосподарську землю. Тобто найбільшим покупцем на сьогоднішній день виявилась компанія ТОВ «Земельний край». Її власниця має тісні родинні зв'язки з бізнесменом, якого підозрюють у виведенні грошей у офшори та ухилянні від оподаткування. Про це розповів міністр агрополітики Віталій Коваль. Купівля землі сільськогосподарського призначення в Україні активізувалася, ну, десь з початку 2024 року. Якраз тоді, коли відкрили ринок землі для юридичних осіб. Саме з того часу землю <coughs> почали скуповувати великі агрохолдинги, які мають гроші, які не живуть від врожаю до врожаю, так? А які ось просто мають гроші і скуповують. Компанія ТОВ «Земельний край» вже скуповувала 9 тисяч гектарів. Тобто до верхньої межі, передбаченої законом, це 10 тисяч гектарів, їм залишилось викупити лише 1 тисячу гектарів. Ця компанія належить Тетяні Веревській, яка своєю чергою є дружиною Андрія Веревського, власника потужного агрохолдингу «Кернел». Окрім бізнесу, Веревський також встиг випробувати себе і на парламентській ниві, володіючи мандатом народного депутата майже 4 скликання поспіль.
Втім, Веревський відомий не лише тим, що був народним депутатом і є власником одного з найбільш вітчизняних агрохолдингів, а й тим, що він є фігурантом кількох публічних розслідувань, пов'язаних із фінансовими порушеннями. Ну, якось так. Тому, якщо не оформити все це законним чином, то можуть бути великі проблеми. Тому, будь ласка, робіть все, щоб було правильно, щоб було по закону, тому що потім, коли це все знадобиться, знаєте, всякі бувають моменти, треба буде ось це, а ви просто не зможете нічого зробити. Тому, будь ласка, дійте по закону, оформлюйте все, щоб ви були власниками своєї землі, щоб потім не прийшлось доказувати, що ви, вибачте, не олень. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.